Середницький Євгеній, я адвокат, і сьогодні поговоримо з вами про мінімальну заробітну плату, про інфляцію, про підвищення податків і про те, хто з пенсіонерів зможе отримати грошову виплату у розмірі 900 гривень доплати до своєї пенсії. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, радий вас вітати всіх на своїй трансляції цього ранку. Сьогодні понеділок, 29.07.2024 року. А ми з вами проводимо наш щоденний юридичний дайджест, підводимо підсумки минулого тижня, ну і говоримо про найцікавіші юридичні, соціальні теми, обговорюємо, даємо свої коментарі. І також маєте можливість задати юридичне запитання на цій трансляції і отримати можливість, щоб я на нього відповів. Тому, будь ласка, приєднуйтеся, пишіть, що у нас там зі звуком, з картинкою. Якщо все добре, ставте плюс, що маєте якісь технічні проблеми, ставте мінус. Також не забудьте поставити лайк і поставте його прямо зараз. Якщо не сподобається цей ефір і ця трансляція, приберете, нічого страшного. Ну і, звісно, пишіть, звідки ви, як у вас там погода, що зі світлом і як відбувається у вас мобілізація. Ну а ми рухаємося з вами далі і говоримо про першу сьогоднішню тему – це значить, мінімальна заробітна плата. В Україні не планують піднімати ні прожитковий мінімум, який становить зараз 3028 гривень, ні мінімальну заробітну плату, розмір якої становить 8 тисяч гривень. Скоріш за все, це пов'язано з тим, що зараз в бюджеті відсутні кошти, великих коштів потребують і наші військові, і військово-оборонно-промисловий комплекс, також враховуючи те, що продовжується війна, наші вороги нещадно нищать нашу інфраструктуру, економіка зазнає, значить, змін, і вона руйнується. Але протягом 2 років, на мою думку, потрібно було вживати якнайнеобхідніших дій не тільки в економіці, в оборонно-промисловому комплексі. Звісно, вони вживаються, але нам хотілося б більшого. І ми знаємо, що ми можемо більше, що ми можемо набагато більше. Ну і що стосується мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата зараз у нас становить 8 тисяч гривень, і протягом 3 років її не планують підвищити. Але насправді це чи ні, достеменно невідомо, враховуючи те, що зараз поданий законопроект до Верховної Ради про підвищення податків. Що думаєте стосовно цього, пишіть, будь ласка, в коментарях. Хто вже, можливо, ознайомився з законопроектом, Важко його коментувати, оскільки він не пройшов ще навіть першого читання. Так, гострі суперечки стосовно масового підвищення військового збору, в тому числі і для ФОПів його взагалі вводять. Військовий збір для платників єдиного податку, які наразі, наприклад, на третій групі сплачують 5% єдиного податку від всіх своїх доходів, і ЄСВ, що становить приблизно 1500 в місяць. ЄСВ – єдиний соціальний внесок, який йде на пенсії, на виплати по безробіттю і таке інше, лікарняні. Тому отака от історія. Що думаєте стосовно цього, пишіть, будь ласка, в коментарях. Хто отримає мінімальну заробітну плату, пишіть також в коментарях. Я вважаю, що потрібно знизити податки, тому що давайте розберемо, які податки платяться з заробітної плати. До прикладу, роботодавець заробітної плати платить за вас 22%, це ЄСВ, знову ж таки, єдиний соціальний внесок, який йде у пенсійний фонд, фонд на випадок безробіття, втрати тимчасової працездатності. І ви платите додатково із своєї заробітної плати 19,5%. Це 18% у вигляді податку на доходи фізичних осіб і 1,5% воєнного збору. Підняття податків – це вид репресій, я так розумію. Ні. Давайте не будемо перекручувати і маніпулювати. Справа в тому, що дійсно в бюджеті не вистачає грошей, не вистачає грошей на виплати військовим, не вистачає на військово-оборонно-промисловий комплекс. Але підняття податків не говоритиме про те, що їх будуть знову ж таки платити. Зараз скажу дуже болючу правду, але в багатьох випадках багато людей, які працюють на себе, не платять податки. Не платять податки. Знаємо, да, беремо таксі, викликаємо його через платформу, там можливі, да, певні виплати, і платформа звітує. Що стосовно плати водіїв, да, то їм тоді потім якийсь фіксований платіж, да, або відсоток від поїздки, або навпаки, водії платять фіксований платіж для підключення до цієї платформи. Але знову ж таки при оплаті готівковими коштами ніхто не фіскалізує зазвичай ці операції, а це величезна сума коштів. Друга історія, про яку я вже не один раз говорив, це транспортні, знову ж таки, перевезення, але транспортні перевезення в межах міста.
обласні, міжобласні і всеукраїнські перевезення. Якщо ми говоримо про Київ, да, і міста-супутники Ірпінь, Бориспіль, там, звісно, можна отримати талон, але хто фіксує кількість цих перевезень і хто фіскалізує ці операції, мені невідомо. А по підрахункам це величезна купа грошей, приблизно десь півмільярда, а то може навіть і більше не до плачених податків до бюджету. Уявіть, з прикладу, до кінця року нашим військовослужбовцям потрібно близько 500 мільярдів гривень, але якби ми фіскалізували декілька операцій грошових, то це б, в свою чергу, дозволило не підвищувати податки так, як планує це робити уряд. Що думаєте стосовно цього, пишіть в коментарях, важлива ваша думка. Також у нас ще є одне запитання. Вася Гаврюк, що мені буде, якщо я не оновив дані, але в мене жінка з групою третьої інвалідності і донька неповнолітня? Дивіться, зараз стосовно третьої групи інвалідності у другого з подружжя, там змінили цю норму, і тепер потрібно розуміти, що там мають бути онкологічні захворювання, да, які нестимуть наслідок, і інші такі захворювання, відсутність кінцівок і значний вплив на організм. Тому, якщо у вашої жінки група пов'язана саме з такими захворюваннями, маєте право на відстрочку. А якщо ви не оновили дані, то, звісно, до вас можуть застосувати адмінштраф, винести постанову і притягнути вас до адмінвідповідальності. Тому, будь ласка, майте це на увазі, в неї відсутність кінцівок. Дуже шкода, що так сталося, тому, будь ласка, звертайтеся з відповідною заявою до ТЦК, надавайте відповідні документи і отримуйте відсрочку від мобілізації. Отака от історія. Ми рухаємося з вами далі. Бачите, була можливість у людей задати запитання, вони це зробили, тому, будь ласка, також користуйтеся цією можливістю і задавайте свої запитання на прямому ефірі. Я залюбки намагатимуся на них відповісти. А хто потребує юридичної консультації, звертайтесь до мене за телефоном 063 344 16 36. Рухаємося далі. Хто з пенсіонерів матиме право на виплату додаткового грошового забезпечення у вигляді 900 гривень до пенсії?
Зараз пенсіонери у віці 80 і більше років мають право на додаткову доплату до пенсії у розмірі 900 гривень. Тому, якщо ви не отримаєте ці доплати, звертайтесь до управління соціального захисту за місцем свого проживання. Отака от історія для пенсіонерів. Звісно, це невеликі кошти, враховуючи те, що в Україні десь близько 2 мільйонів пенсіонерів отримують пенсію, розмір якої становить до 3 тисяч гривень. Це значно мізерні кошти. Я взагалі не знаю, як пенсіонери виживають на ці кошти. Взагалі виступаю за реформування пенсійної системи, яке мали запустити. Звісно, війна внесла свої корективи, але давайте не будемо все списувати на війну. Багато йде виплат від мобільних операторів, інших операцій до пенсійного фонду. Також 22% ЄСВ. How are you? I'm fine, and what about you? Так, ми рухаємося з вами далі. І наприкінці хотів би вам сказати, що давайте не розганяти зрадоньку, давайте боротися за наші права, створювати відповідні петиції, звертатися з запитами до нашої влади, обговорювати цю всю історію, але без всякого цього пафосу, без всяких принижень, без усяких погроз, тому що те, що сталося з Фаріон, це дуже трагічна історія. І там ще розбиратися і розбиратися. Звісно, підозрюваному оголосили підозру і застосували запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але слідство ще триває. І деякі навіть журналісти і юристи-колеги порушують такий принцип, як презумпція невинуватості. Слідство ще не закінчено, ще немає ніякого обвинувального вироку, який набрав законної сили, а ми вже 100%, деякі 100% впевнені, що це зробив саме цей хлопець. Я не знаю, що там насправді відбулося, я не відслідковую ці історії, але з брифінгу міністра МВС деякі у мене як юриста є запитання, тому розбиратися і розбиратися. Тому критично треба ставитися до інформації, дивитися на підтекст, на контекст, перевіряти джерела. Ну і бажаю вам всім гарного дня. Бережіть себе, вживайте менше спиртних напоїв, солодкого і не крутіть ці слоти, не грайте в азартні ігри, бо, як ми знаємо, казино завжди залишається у виграші. Всього вам найкращого, до побачення. Слава Україні!